Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Поліція Сумщини забезпечила охорону публічного порядку під час Великодня. На території Сумської області до охорони публічної безпеки та порядку було задіяно більше семисот правоохоронців, а також представників громадських формувань. Посилені наряди та автопатрулі чергували в місцях найбільшого скупчення людей – біля церков, храмів та соборів. Надзвичайних подій та порушень публічного порядку у місцях масового скупчення людей не зареєстровано. На Конотопщині поліція розслідує обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинула жінка. Днями до Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Соснівка автомобіль наїхав на велосипедистку, потерпіла без ознак життя. Правоохоронці негайно направились на місце події. Як попередньо встановили поліцейські, то п'ятдесятитрирічний чоловік, керуючи автомобілем САЗ тридцять п'ять нуль сім, допустив наїзд на велосипедистку, яка рухалась по проїжджій частині в попутному напрямку. Внаслідок пригоди сорокадев'ятирічна жінка отримала травми, несумісні з життям, та померла на місці події. Поліцейські вилучили автомобіль та помістили на спеціальний майданчик для тимчасового зберігання. За даним фактом, слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Слідство триває. На Сумщині поліцейські затримали чоловіка, який намагався вбити свого товариша. Деталі у відеосюжеті.
Повідомлення про подію до Роменського районного відділу поліції надійшло від медичних працівників. В одному з приватних будинків у районному центрі вони виявили чоловіка, який мав колоторізану травму грудної клітини. На місці події правоохоронці з'ясували, що тридцятисемирічний господар будинку та його сорокарічний гість разом випивали. Пізніше між ними виникла бійка, в ході якої старший з товаришів взяв до рук ножа і завдав опоненту удар в груди. В результаті події потерпілого негайно доправили до лікарні.
Наразі поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом Роменської окружної прокуратури повідомили нападнику про підозру за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Замах на вбивство. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Конотопські правоохоронці продовжують профілактичну роботу у навчальних закладах. Інспектор відділу реагування патрульної поліції зустрівся зі школярами та нагадав правила дорожнього руху, роз'яснив значення дорожніх знаків, які регулюють рух пішоходів. Під час заняття було визначено, що більшість учнів користуються громадським транспортом або шкільним автобусом, аби дістатись до школи. Тому поліцейський наголосив, що чекати автобус треба у визначеному місці за межами проїзної частини. Сідати та виходити з автобусу дозволено тільки після повної зупинки транспорту, а після початку руху автобусу заборонено переміщатись по салону, аби не допустити травматизм. Також інспектор зазначив про важливість використання світлоповертальних елементів у темний час доби та подарував дітворі флікери. Наша лють ще потужніша та роботизована. Бійці об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» посилили свою вогневу міць та розширили тактичні можливості, отримавши сучасні роботизовані комплекси. Нове озброєння допоможе ефективніше вражати ворога, мінімізуючи ризики для особового складу. На сьогодні в мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!